Історії про крокодил блукають світом як легенди і страшилки. Однак ця отрута зовсім не страшилка, а реальність. І найгірше те, що люди вводять собі це власноруч. Це не зовсім типове відео для каналу. Озвучені тут матеріали можуть шокувати вразливих людей, тому ролик не рекомендується до перегляду чутливим особам, навіть попри те, що цю версію відео було відредаговано для Ютубу. Усю інформацію було зібрано з відкритих джерел у інтернеті. Відео створено з освітньою метою та для підняття обізнаності про вплив шкідливих речовин на організм людини. Тим не менше, версія для відчайдухів, як завжди, буде доступна для спонсорів з відповідним рівнем доступу. Коли справа стосується фармацевтичних та рецептурних препаратів, враховується кілька факторів. По-перше, довгостроковий ефект часто неможливо визначити через те, що фармацевтичні компанії просто не можуть дозволити собі витрачати довгі роки чи навіть десятки років на спостереження, тому що час – це гроші, і жодна компанія не зацікавлена у витратах. Завжди легше легалізувати препарат, а потім заборонити його, якщо щось піде не так і виникнуть якісь наслідки. По-друге, початкове тестування відбувається у чітко визначених та контрольованих регламентованих умовах, тож жахливі наслідки можуть статися, коли препарат виходить за межі цих умов. Цими наслідками можуть стати залежність, інтоксикація чи навіть смерть. Неконтрольоване зловживання рецептурними препаратами здебільшого призводить до фатальних наслідків, а невизначеність під час довгострокового впливу препарату на організм тільки все погіршує. Одним з таких препаратів був дезоморфін – напівсинтетичний опіоїд з сильним та швидким заспокійливо-знеболюючим ефектом, винайдений у Німеччині у тисяча дев'ятсот двадцятих роках фармацевтами компанії Кнолл. Цей препарат почав розповсюджуватися у Швейцарії у тисяча дев'ятсот тридцятих під назвою «Пермонід» як медичний засіб, коли Ліндон Фредрік Смол синтезував препарат. Він запатентував його у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому. Дезоморфін мав стати альтернативою морфіну, як більш потужний та швидкодіючий засіб, позбавлений основної побічної дії морфіну – нудоти. Проте альтернативний засіб мав не такий тривалий ефект, через що потребував підвищення дозування і частіших ін'єкцій. Спершу препарат здавався непоганою альтернативою, як сильний знеболювальний засіб, якби не декілька «але».
Скоро побічні ефекти почали проявляти себе. Ці ефекти включали зниження кров'яного тиску, нетримання та ускладнене дихання. Тож застосування препарату не вийшло за межі Швейцарії та, яка несподіванка, Росії. До тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, коли препарат заборонили. І хоча дезоморфін зник як медичний препарат, його формула зазнала широкої та чорної популярності як альтернатива героїну, що принесло багато горя та смертей. До дві тисячі другого — дві тисячі третього років ринок заборонених речовин у Росії був переповнений героїном з Афганістану. Ця країна загалом вживає близько двадцять одного відсотка від усього продукту на рік. Так би мовити, очко. Подейкують, що таким чином Талібан мстився Росії за вторгнення у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, однак це просто легенди. Чи не так? Вважається, що з Афганістану товар потрапляв до пункту призначення через Казахстан. У дві тисячі другому — дві тисячі третьому роках стався, ну нехай буде, обвал ринку. Одна з версій стверджує, що це трапилося через входження у Афганістан американських збройних сил. Хоча статистика ООН і свідчить про зворотній ефект. Так чи інакше, це спровокувало дефіцит і, як наслідок, зростання цін на заборонені речовини такого плану. Тож через нестачу ширки користувачі почали звертатися до кустарних засобів видобутку альтернативи. Перші згадки про створений у домашніх умовах дезоморфін датуються дві тисячі другим роком. Вважається, що саме тоді у Сибіру винайшли крокодил. Особливої уваги він отримав у місті під назвою Новокузнецьк. Але звідки походить така назва? Вочевидь, не від сибірських крокодилів. Одна з версій ґрунтується на тому, який ефект справляє, так би мовити, препарат на свою цільову аудиторію. Місце уколу, а згодом і інші частини тіла, з плином часу перетворюються на рани зеленувато-чорного кольору, вкриті коростами та відмерлими тканинами, які віддалено нагадують шкіру крокодила. Некроз тканин з часом може стати таким сильним, що шкіра та, власне, м'ясо просто відвалюються від кістки, через що крокодил отримав другу назву – м'ясоїдний наркотик. Нерідко наслідки вживання крокодилу призводять до деформацій, спотворення, ампутації частин тіла і загалом смерті. Як не дивно, ці побічні ефекти не були притаманні оригінальному дезоморфінові, чия побічна дія й без того тяжко переносилася організмом людини. Більш небезпечним крокодил робить саме кустарність умов його створення, антисанітарія та гігієна користувачів в цілому.
Також вважається, що це побічний ефект частого вживання препарату, який пригнічує та зрештою блокує самонасичення киснем шкіри, що викликає ураження та подальші інфекції, що у свою чергу спричиняє некроз, тобто відмирання тканин. У сумі зі сповільненням кровотоку організму, який спричиняє препарат, наслідки у переважній більшості випадків будуть фатальними. Популярність у поганому сенсі цього слова крокодил отримав через відносну доступність та дешевизну. До дві тисячі дванадцятого року на Росії продаж кодеїномістких препаратів не був обмежений законом, на відміну від більшості країн світу. Введення регулювання продажу таких препаратів було ініційовано саме у рамках боротьби з поширенням крокодилу серед населення. Саме кодеїномісткі препарати були основним інгредієнтом для створення кустарного дезоморфіну. Окрім того, і решта ключових інгредієнтів була дешевою та доступною: розріджувач для фарби, бензин, йод та червоний фосфор. Досвідчений, так би мовити, кухар може зварити препарат менш як за годину, абсолютно у побутових, антисанітарних умовах, просто посеред кухні у звичайній старій обдристаній кастрюлі. Суміш також досить вогненебезпечна на етапі приготування, до того ж вона смердить як клоака напівгнилого крокодила. Також варто зазначити, що крокодил, скоріше за все, остання речовина, яку прийматиме залежний, бо злізти з нього майже неможливо. Фатальна суміш не просто небезпечна сама по собі, через вплив її окремих інгредієнтів на організм людини, а й через рівень pH. Крокодил має pH три. pH – це числовий показник, який використовується для вимірювання кислотності або ж лужності розчинів. Він вказує на кількість водневих іонів H плюс в розчині, що впливає на його характер. Значення pH від нуля до шести вказує на кислу природу розчину. Чим нижче pH, тим кисліший розчин. Якщо виражатися просто. pH три – рівень характерний, скажімо, ну, для оцту. Не кожен шлунок може впоратися з оцтом, однак якщо ввести щось подібне безпосередньо у вену, наслідки так чи інакше рано чи пізно будуть неприємними, якщо не фатальними. Ясна річ, очищення речовини спричинить її здорожчання, а спроби знизити кислотність шляхом додавання попелу цигарок чи бікарбонатної солі призводять до ще більшого забруднення. Попри те, що крокодил викликає залежність, його ефект швидко минає, тож користувачі нерідко починають варити його самотужки. У стані ломки питання чистоти речовини загалом відходить на останнє місце, тож питання часу, коли крокодил почне жерти залежного зсередини.
Незалежні дослідження речовини, придбаної на вулицях, показали, що крокодил – це дійсно дезоморфін, але усього на сімдесят-сімдесят п'ять відсотків, у той час як решта препарату – суміш небезпечних та токсичних нечистот, що спричиняє виникнення ще більшої кількості побічних ефектів не лише для шкіри, а й для усього тіла. Зокрема, вони впливають на кровоносні тільця, м'язові тканини, кістки та внутрішні органи людини, що укупі призводить до різкого скорочення продовжуваності життя. Статистика свідчить, що між першою та останньою ін'єкціями залежна людина в середньому живе усього два роки. І на те є вагомі причини, окрім того, що сам крокодил – дуже брудна речовина. Більшість користувачів крокодилу, опитаних на Росії, були колишніми споживачами героїну, що вже свідчить про наявність залежності та підірваний стан організму в цілому. Однак зі зростом цін споживачі почали шукати дешеву та доступну альтернативу, якою виявився, як не дивно, крокодил. Залежні з досвідом знають свою дозу, однак крокодил – потужніша отрута, що має коротший за тривалістю ефект, що змушує залежних вводити крокодил частіше. Як наслідок, це підвищує рівень залежності від того препарату, що як мінімум на двадцять п'ять відсотків складається з бензину, йоду, хімії для фарби та інших токсичних речовин. Йод може спричинити порушення функціональності щитовидної залози. Важкі метали можуть викликати порушення роботи центральної нервової системи та порушення мовлення та моторних функцій організму. Червоний фосфор впливає на хрящові та кісткові тканини, а також некроз у місці ураження. Залежні від подібного роду речовин загалом не схильні звертатися до лікаря по допомогу, аж поки наслідки не стануть наближеними до фатальних. У випадку з крокодилом ці наслідки зазвичай закінчуються не просто деформацією чи ампутацією, а й смертю. І хоча розповсюдження крокодилу не перетнуло кордонів Росії у великих масштабах, на превеликий жаль, його сліди були помічені у Європі, набагато меншою мірою у Північній Америці та, на жаль, в Україні. Вважається, що загальна кількість користувачів препарату складає близько двохсот тисяч по усьому світові. Але ця цифра стрімко зменшується. Яку лише гидоту люди не ладні вводити у себе, аби ненадовго вирвати себе з реальності.